Всім привіт! Доробили чергове замовлення. Ось такий красень. Цей ніж буде на подарунок генералу, наскільки я розумію, С С О. Так, ножни шкіра рослинного дублення чотири міліметри. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Вільний підвіс. Так, тепер сам ножичок. Так, сталь у нас N шістсот дев'яносто. Фініш машинний сатин. По руків'ї е, мікарта, гібрид, полімер плюс кап клена. Зроблено під руків'я сто міліметрів. По параметрах е, клиночок довжина сто сорок два міліметри, ширина в найширшій точці тридцять п'ять міліметрів, товщина по обуху чотири міліметри. Загальна довжина двісті вісімдесят міліметрів. Ціна даного виробу вісім тисяч гривень. Всіх зацікавлених, можливо, такий самий, можливо, схожий, можливо, інші матеріали. Прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!